Поради святого Івана Віаннея. Мої діти, три речі – віра, надія і милосердя – основа щастя людини на землі. Коли даєте милостиню, то думайте, що даєте Богові, а не бідному. Дуже часто люди думають, що допомагають бідному, а насправді самому Ісусові. Ніколи не погордіть бідним, бо Господь в цей час особливо спостерігає за вами. Мусимо бути особливо уважними, щоб нічого не робити перед тим, як промовимо ранкові молитви. Одного разу диявол зізнався, що коли вкраде перший момент дня, то решту дня йому забезпечено. Як дуже помиляються ті люди, які думають, що в неділю можна працювати, бо матимуть більше грошей чи виконають більше роботи. Але ніщо і ніколи не надолужить ту шкоду, яку завдаємо собі, коли ламаємо заповіді Божі. Бог сотворив 7 днів тижня, міг залишити їх собі, але віддав нам 6, а собі залишив тільки один день. Тож шануймо цей день.